Як не плутати 13 і 30? Цим лайфхаком я ділюся майже з усіма учнями, і, здається, це працює. Отже, найперше, ми згадуємо слово teenager. Teenager – це підліток українською, да, але часто ми його також говоримо як тінейджер. Тобто підліток і підліток, teenager – це людина віком від 13 до 19 років. А саме ці числа – це ті, які в англійській мають закінчення teen. От ми знаємо 10, 11, 12, і далі все продовжується з teen аж до 19. І це абсолютно нормально, якщо ви спочатку, поки ви це запам'ятовуєте, доводите до автоматизму, ви можете просто наголошувати цю частинку, от буквально казати 13, 14, 15, 16. І вам це буде точно зрозуміліше, в голові відклалося. Teen, teenager, 13, 14, 15. А от десятки, такі як 30, 40, 50, це вже не тінейджерські цифри, і вони не можуть закінчуватися на teen. Вони закінчуються на T, і це T не наголошується в кінці. Тому, коли ви кожного разу сумніваєтеся, який спосіб вам треба зараз обрати, прокрутіть в голові обидва методи. Ви хочете сказати 13 чи 30, ви кажете 13 чи 30. Тому що у слові 30 не може бути teen, відповідно, ми його не наголошуємо, ми наголошуємо першу частинку 30. Да? І ви вже говорите про дорослу людину, або ви просто говорите число 30. Да? Навіть якщо ви говорите не про людей, просто такий спосіб мислення допоможе вам зрозуміти, згадати і в себе в голові скласти оці 2 плюс 2, і що це буде за цифра, як її вимовляти. Що я найчастіше від учнів чую на початках, коли вони кажуть 40 або 50. І це вже дивно. Вам тоді, ви наче самі собі даєте ґрунт, щоб легко перепутати. Це буде 40 чи 40, чи 14, чи що це буде. Тому трошки, да, концентруємося. І якщо ви вже ставите наголос на другий склад, то там має бути «н» в кінці, 14, да, але 40. Тобто зараз послухайте, як воно звучить, коли ви це розділяєте, да, і ви ставите різні наголоси. 13, 30, 14, 40, 15, 50, 16, 60, 17, 70, 18, 80, 19, 90.